Слава Україні! Я Олег Криштопа і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Друга світова війна залишається однією з найбільш перебріханих сторінок світової історії. Її перекручував Сталін, щоб обґрунтувати справедливість своїх злочинів і загарбань. І зараз перекручує Путін з тією ж метою. Поляки винудили, вони заігралися, і винудили Гітлера почати вторую світову війну. саме з них. Чому? і началась війна 1 сімтя 1939 року саме з Польщею. Она околось не сговорчивой. Гитлеру ничего не оставалось. При реализации его планов начать именно с Польши. Що? Выявляется вы ви не агрессор, а его жертва? Польща змусила Гітлера почати війну, бо не захотіла віддавати свої землі частинами. Ну а вже з точки зору Путіна, це Україна змусила його почати третю ой, просто війну. Він правда забув сказати, що Гітлер напав на Польщу не сам. Поки тривала її окупація з Заходу, Радянський Союз напав на неї зі Сходу, попередньо домовившись з Гітлером за пактом Молотова ріббентропа Ой, таки сказав. Росія. под названием Советский Союз вернулась таким образом на свои исторические территории. Командующий кавалерийским корпусом комдив товарищ Еременко уточнил в беседе с немецкими офицерами порядок дальнейшего продвижения советских и германских частей, границы обоюдных государственных интересов СССР и Германии. Німеччина розпочала свій похід на Варшаву 1 вересня, а підступний Сталін як міг відтягувати власне вторгнення аж до 17-го числа. За цей час Гітлеру оголосили війну Англія і Франція, а конфлікт став глобальним. Кремль же залишився, наче з боку від світової бійні, бо про секретні протоколи до його пакту з нацистами стало відомо лише після війни. Всю до сих пор спорять по поводу пакта молотова Рібінтруп. І обвиняють там Совєтський Союз в тому, що он е разделил Польшу. А сама Польща що сделала, коли Німці вошли в Чехословакію? Собрала часть Чехословакії. Так она сама це зробила. А потім отримала ответную шайбу. Відвертіше показав свою хижацьку сутність Сталін нападом на Фінляндію. Однак за це був покараний лише такою собі формою глибокої стурбованості з боку світу. Усі були зайняті Гітлером. Тому СРСР лише виключили зі складу націй, тодішнього аналогу ООН. Найбільше сили і часу не було. Треба було бити нацистів. Тож СРСР тихцем загарбав Західну Україну і Білорусь, Північну Буковину і Бесарабію і відгриз шматок Фінляндії. На всю сил не вистачило. Так само лише з турбованістю світ зміг відреагувати на окупацію більшовиками країн Балтії. У 1940-му. Сталін шантажем домігся від них права розмістити власні військові бази, а вже опираючись на них, провів перевибори і референдуми та наступну безкровну окупацію, достоту як Путін у Криму. Сталін назвав ці свої загарбання визвольними походами. А Путін у статті про другу світову потішив новим відкриттям того ж штибу. Мовляв, радянська окупація країн Балтії була законною. І винайшов новий багатозвучний синонім до слова загарбання інкорпорація. Перервав цю серію інкорпорацій лише Гітлер. Коли Сталін наїхав ще й на союзну Німеччину Болгарію. Там теж хотів розмістити свої бази всупереч пакту з Гітлером. І тут ми підійшли до сталінсько-путінського міфу номер 2 Мовляв, Гітлер підступно і без оголошення війни напав на радянський союз. Ось як про це заявив у радіозверненні голова Раднаркому Молотов 22 червня 1941-го. Сьогодні, в 4 часа утра, без пред'явлення яких либо претензій к Советському Союзу, без об'явления війни, германські війська напали на нашу страну. Загалом же цей закид повна брехня. Бо за 10 годин до цієї промови і за 2 години до нападу саме Молотов отримав з рук німецького посла графа фон Шуленбурга, так звану ноту німецького МЗС уряду радянського союзу від 21 червня 41 го І там Молотов почув ці претензії до СРСР. Серед них активізація більшовицької пропаганди, шпигунська і підривна діяльність, тиски шантаж нейтральних чи союзних рейху держав. Єгославії, Болгарії, Туреччини. А найголовніше концентрацію військ на кордонах для віроломного нападу. Міф номер 3 Радянський Союз вів не Другу світову і навіть не радянсько Німецьку, а свою священну велику Вітчизняну війну. Коли почалась Друга світова війна? 41 да так. Да -да. Не в 1939-му? Ні. – Не в сентябре 39-го, раздела ні. Нет. Кремль заговорив про вітчизняну війну ще 22 червня вустами Молотова. У своєму радіозверненні той раптом згадав про епоху клятого царизму і то у позитивному ключі. І Наполеон потерпів поражені. Прийшов к своєму краху. У 1810-му цар Олександр І почав порушувати умови Тільзіцького пакту з Наполеоном, тодішнім союзником Росії, і таємно підтримувати Англію. Коли ж французький імператор напав на зрадливого союзника і дійшов до Москви, росіяни назвали війну вітчизняною. Століттям пізніше Росія вступила у Першу світову і напала на тоді австрійську Галичину та Німецьку Прусію. Коли ж зазнала жорстоких поразок, назвала і цю війну другою або великою вітчизняною. Зі Сталіним історія та сама: уклав союз з агресором, окупував кілька країн і готувався до чергового визвольного походу, чи як каже Путін, інкорпорації тільки вже усієї Європи. А коли кремлівський горець раптом сам отримав по морді, то теж замекав про велику вітчизняну. Наполон взяв Москву і навіть спалив її. А от Гітлер не зміг, бо йому начебто перешкодили 28 панфіловців. Це черговий кремлівський міф, Номер 4 у нашому списку. За легендою, коли німецька армія вже підходила до Москви, 28 бійців з дивізії генерала Панфілова зупинили танкову атаку вермахту ціною власних життів. У честь героїв називаються вулиці. Легенда ця оспівується у шкільних підручниках, книжках і художніх фільмах. Дів'ята! Асик танка філга! Менше, ніж падлябу забрана. Рік 1947 У СРСР триває полювання на відьом. Органи НКВС масово арештовують усіх, хто, яким, здавалося, міг співпрацювати з окупаційним німецьким режимом. Грибуть усіх. Зокрема, військова прокуратура харківського гарнізону затримує Івана Євстафійовича Добробабіна, який, начебто, служив у 43-му році в німецькій поліції. При обшуку у Добробабіна знаходять брошурку про героїв панфіловців. Виявляється, за співпрацю з нацистами арештувала чоловіка, якого нагороджено званням Героя Радянського Союзу. Посмертно він є одним із 28 панфіловців. Розслідування дуже швидко виявило, що історія про героїв. Вигадка редактора газети Красна звізда Олександра Кривецького. Бій під Москвою мав місце, проте кількість німецьких танків була перебільшена. Ба Більше у реальності панфіловцям не вдалося зупинити їх наступ. А велика частина так званих героїв добровільно здалася в полон. Зокрема, і герой Радянського Союзу посмертно Добробабін. На одній із зустрічей зі слідчими кривицький, який і вигадав міф про панфіловців. Переглянувши документи розслідування, незворушно дістав власну брошурку і сказав: ваші свідчення ніщо. Через роки моя тоненька книжечка буде значно вагомішим аргументом ніж тонни ваших документів. Кривицький як у воду дивився Путіну. Треба, щоб росіяни щиро хотіли повторити криваву бійню, і тому їм нагадують про тріумфи та перемоги, наприклад, у найбільшій танковій битві в історії. І це міф номер 5 у нашому списку. Перелом у німецько-радянській війні настав у 1943-му, коли Райх зазнав поразки у Курській битві і остаточно перестав наступати на сході. Радянська пропаганда твердила, саме там, під Прохорівкою, відбулася найбільша танкова битва в історії. Там зійшлося 1200 машин з обох сторін, і німці не пройшли. Масове танкове сражение в історії і переломний момент Великої Отечественної війни. Почтить пам'ять советських воїнів, приїхав президент Владимир Путін. Але це брехня. Справжня танкова супербитва відбулася у перші дні війни. У ній з обох боків було задіяно більше чотирьох тисяч танків. Із них німецькими були лише сімсот. Радянська танкова ловина мала виконати німців за кордон і продовжити наступ на Люблін. По кількості техніки ця битва, яка продовжувалася 7 днів, перевосходила Прохоровське сражение в 4 рази. Битва тривала з 23 по 30 червня 1941-го у трикутнику Дубно-Луцьк-Броди. Червона армія справді провела найбільшу танкову битву в історії, але бездарно її програла. На 30 юні Красна Армія потеряла 2648 танків проти 222 машин противника. А такому пораженні советські історики старались не упомінати і замінили дубно прохоровки. Після війни Сталін твердив, переміг Гітлера майже самотужки, бо союзники відкрили другий фронт тільки у 1944 дев'ятсот під кінець. І це шостий міф у нашому списку. Таке перекручення було потрібне Сталіну все для того, ж, щоб усі забули про його союз з нацистами і спільні паради червоноармійців з гітлерівцями. А що стосується, скажімо, Бреста, то красна армія зайшла туди тільки після того, як ці території були зайняті. Німецькими військами. Там взагалі Красна Армія не, не, не воювала ні з ким, з поляками не воювали. У цей же час, у вересні 39-го, ще не відмобілізована французька армія завдала першого удару по території самого Райху, зайнявши місто Форбах у німецькому Саарі. І відбивала перші німецькі атаки на лінію Мажино. Нацисти мобілізувалися швидше і вторглися до Франції. Розбили її і почали повітряну війну проти Великої Британії, так звану битву за Англію. Цю битву Гітлер програв, і це була його перша поразка. З 1941-го британці відбивали атаки фашистів Мусоліні і нацистів Гітлера у Єгипті. Там проти них воював найталановитіший полководець Німеччини Ервін Роммель. Кампанія затягнулася, але у 42 му британці здобули першу перемогу над Роммелем, а в 43 му Повністю ліквідували німецьку групу Армія Африка. Це наймасовіша здача в полон повністю оснащених військ за всю історію на цей момент. 15 повних дивізій 266 тисяч їхніх найкращих солдатів склали зброю. У 1942-му британці вперше висадилися у Європі у французькому порту Дієп. Тоді вони зазнали поразки. Але вже у наступному році спільно з американцями успішно висадилися в Італії і вибили її з війни. І от усього цього цих битв, перемоги, поразок за версією Сталіна не було. Красна армія все ще продовжала вести війну один на один з німецькими військами. Без серйозної підтримки зі сторони наших союзників. Заперечити наступні дії союзників він уже не міг. Занадто вони вже стали грандіозними і переможними. Висадка союзників у літку 44-го в Нормандії досі вважається найбільшою десантною операцією в історії. І вони ж першими вторглися на територію Німеччини, бо Сталін зупинив свої війська на віслі, щоб дати нацистам придушити польське повстання у Варшаві. Але і сьогодні Путін вважає вусатого тирана кращим за західних лідерів. Сталін не себе. прямыми контактами с Гитлером. А руководители Франции и э, Великобритании с ним встречались. А как же пакт с Риббентропом? Да Сталин себя даже заплемовал. А не как, кажет Путин. Да, мы знаем, кто такой Сталин. Да, мы дали ему свои оценки. Но уж, э, думаю, что фактом остается то обстоятельство, что именно фашистская Германия напала 1 сентября 1939 года на Польшу. А 2 юня на Савіський Союз. Дуже пов'язане з попереднім твердження, що Сталін, якщо не сам переміг Гітлера, то уже вистояв проти нього точно сам. І це міф номер сім у нашому списку. Ще до свого офіційного вступу у війну США почали допомагати усім, хто воював з нацистами і японцями. Улітку 41-го Гітлер напав на радянський союз, а вже з осені, ще до підписання якихось договорів допомога від союзників почала надходити радянському союзу. Ця схема допомоги жертвам отримала назву «Ленд-Ліз», тобто дослівно позика оренда. Рузвельт пояснив американцям її необхідність. Ось так: я дам таку аналогію: якщо горить будинок сусіда, а у мене є садовий шланг, я позичу його сусідові, доки не загорівся і мій будинок. Це була схема з надання техніки і сировини безкоштовно або в борг. Загалом Сталін отримав 22 тисяч літаків, по 13 тисяч танків і гармат, більше 400 тисяч вантажівок і джипів, засобів зв'язку на 500 дивізій. Це все склало в рази більше, ніж було у Гітлера разом з союзниками у 41-му. Автострадам Соєнних Штатів Америки к портам погрузки неприривним потоком двіжуться вооружені боєприпаси. Поперше все забрал, и все, сіділи з кінцем. За угодою про ленд-ліз, підписаною особисто Сталіним. Після війни радянський союз мав повернути чи оплатити те, що не було використано або знищено під час війни, але нічого ні оплатив, ні віддав. Уже фактично крадені американські машини, системи зв'язку, навіть черевики, використовувались в союзі ще десятиліттями. Путін не тільки використовує сталінські методички про Другу світову, а вигадує свої ще цинічніші та брудніші. Наприклад, що Гітлера переміг не саме СРСР, а одна тільки Росія, і це міф номер 8 у нашому списку. втрати в Великій Отечній війні понесла саме РСФСР. Більше 70% втрат. Утіну можна нагадати інші цифри: що росіяни складали в середньому лише половину всієї радянської армії, ще третину українці, решту інші народи Червоної імперії. У першому, другому та третьому українських фронтах, тобто в групах армій, які через Україну наступали на захід. Наші співвітчизники складали від 50 до 80 відсотків. Всього ж до червоної армії було призвано більше семи мільйонів українців. Половина з них загинула. Але правда для Кремля нічого не варта. Єбіс же говорив, чим невероятні влуш, тим швидше в нього повірять. І він добивався воло. Він був талантливий чоловік. Путін говорить про інше. Він просто повторює цинічний слоган до Дня Перемоги, яким уже отруїв усю Росію. Можем, повторити. Ми як мученики потрапимо в рай. А вони просто здохнуть. Дев'ятий міф Другої світової саме про це, що росіяни виключно переможці, а всі інші зрадники та колабораціоністи. Тавро зрадників на цілі народи почав навішувати ще Сталін, і це було не просто російське твердження, а привід до масових репресій, депортацій та геноциду. Саме це звинувачення стало номінальним приводом для депортації кримських татар. Ходили чутки про депортацію усіх українців їх поширювала німецька розвідка а ще. Перший секретар КПРС Микита Хрущов та наркоменка КВС УРСР Василь Ресной. Хрущов на 20-му з'їзді заявив таке: Українці уникли цієї долі, тому що їх занадто багато і нікуди було вислати. А то він, Сталін, би їх виселив. Рясной же розказував, що навіть почав цю депортацію. Товариш Сталін наказав виселити всіх українців до відомої матері, а конкретніше до Сибіру. Кілька ешелонів мої молодці заповнили та відправили, але потім цей наказ раптом зупинився. Путін же звинувачує у колабораціонізмі не тільки народи радянського союзу, але й усіх, кому мріє закрити рота за правду про ту війну. Ті, хто сьогодні соглашається з ініціаторами пісі історії, вполне можна називати колабораціоністами сьогоднішнього дня. Це несусвітнє звинувачення вихопилось у нього не просто так, бо логіка цифр показує країну переможця у зовсім іншому світлі. Бо найбільшим актом колабораціонізму, не індивідуального, а загальнодержавного, є без сумніву пакт Молотова ріббентропа На западі. цей пакт звичайно називають більш коректно – пактом Сталіна Гітлера. А вже після нападу нацистів на радянський союз більше мільйона росіян перейшло на бік ворога і воювали проти антигітлерівської коаліції. Фактично, саме росіяни. Найбільші колаборанти з народів СРСР, а можливо, і всього світу. Путін усіх навколо звинувачує у перекручуванні історії і обіцяє за це покарати. Сам у цей час не просто перебріхує окремі її аспекти, а навіть змінює всесвітньо визнані дати, наприклад, кінця Другої світової. І це сталінсько-путінський міф номер 10 Неспростовний факт: війна в Європі закінчилася 8 травня 1945-го. Союзники після важких переговорів першими домоглися від нацистів згоди на капітуляцію і негайно її підписали без санкцій Кремля. Це сталося на території визволеної Франції у Реймсі 7 травня. За домовленостю мир настав пізно ввечері 8 травня. Саме ця дата і стала днем перемоги над нацизмом для всього світу. Це день вашої перемоги. Перемоги у боротьбі за свободу у кожній країні, але не для Сталіна і його підданих. Він домігся повторного підписання капітуляції на своїх умовах. Третій рейх вдруге склав зброю у Берліні вночі 8 травня за три години до настання обумовленого в Реймсі миру. У Москві у цей час уже настав наступний день. Установіть, що 9 мая являється днем всенародного торжества. Прайніком та друга світова на цьому не закінчилася. Останню країну осі Японію добивали всі країни антигітлерівської коаліції. Представник СРСР був тут гостем, а не господарем. Як у Берліні, проте підпис під актом про капітуляцію поставив як і усі у неділю вранці, 2 вересня 1945-го, на борту американського лінкора Міссурі. Але Сталін і тут вчинив на усім. Призначив святкування на наступний день понеділок, 3 вересня. Ця ж дата викорбована на медалі для учасників бойових дій проти японців. У Росії сталінське 9 травня давно перетворилося на день перемоги Путіна над фашизмом у перебріханій війні, яка закінчилася задовго до народження фейкового переможця. Але для пересічного росіянина вона триває, адже нинішні жертви кремлівської агресії теж автоматично стають нацистами. Тож питання, коли закінчилася Друга світова і чи закінчилася Друга світова, нині дуже актуальне, бо незнання історії не звільняє від відповідальності. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.